Вітаю! З вами Універсальна публічна бібліотека номер 11 Подільського району в проєкті «Насолоджуйтесь читанням, воно вам пасує». Аматорам детективного жанру Роберт Галбрейт «Кар'єра лиходія». Третя книга з циклу про приватного детектива Корморана Страйка і його помічниці Робін. Написана письменницею Джоан Роулінг під псевдо Роберта Гелбрейта. Таємничу посилку доставляють в офіс детективного агентства. Відкривши її, Робін жахається. Всередині знаходиться частина тіла. У детектива є кілька підозрюваних. Він і Робін намагаються самостійно докопатися до істини. Пошук відповідей заводить їх у найтемніші куточки злочинного світу, поставивши їх життя під загрозу. Захопливе читання. Не відірватися. Бібліотекар рекомендує.